Давайте поговоримо про 17 століття. І ні, це не буде нудна лекція з історії. Бо насправді це був такий, знаєте, киплячий котел, саме в ньому викувався наш сучасний глобалізований світ. Уявляєте? Правила гри, за якими ми всі живемо сьогодні, були закладені саме тоді.
Отже, як так вийшло? Як за якихось 100 років карта світу могла змінитися, ну просто до невпізнання? Це ж не просто так. Це історія про неймовірні амбіції, про абсолютно революційні на той час ідеї і, звичайно, про неминуче зіткнення цілих світів.
А почалося все, як це часто буває, з грошей. Точніше, з просто неситимої жаги європейців до багатства. Прянощі, шовк, срібло – усе це було на вагу золота. І от саме ця гонитва за скарбами і запалила полум'я нової ери, ери глобальної експансії, яка без перебільшення назавжди змінила долі цілих континентів.
І хто ж став головним двигуном цього процесу? Можливо, якась величезна імперія? А от і ні. Це була крихітна, але неймовірно могутня Республіка Об'єднаних Провінцій Нідерландів. І їхньою головною зброєю була не стільки армія, скільки, уявіть собі, революційна бізнес-модель.
Просто вдумайтеся в цю цифру – 3000 гульденів. Звучить абстрактно? Добре, давайте так. Кваліфікований майстер у ті часи заробляв десь 350 гульденів на рік. Тобто, щоб купити одну однісіньку акцію цієї компанії, йому б довелося працювати майже 10 років. 10 років життя за папірець! Це ж просто божевілля. І це якнайкраще показує, яку неймовірну фінансову міць мала голландська Ост-Індська компанія або ВОК і яку сліпу віру в неї мали інвестори.
Логічне питання – звідки взагалі такі гроші? А секрет був у, ну, можна сказати, у фінансовому стартапі 17 століття. Голландці придумали першу в світі акціонерну компанію. Вони просто взяли й об'єднали капітали десятків дрібних торговців. І тепер будь-хто, у кого були гроші, міг купити собі шматочок цього гігантського підприємства і розраховувати на частину майбутніх прибутків. Геніально, правда? Це дозволило зібрати просто космічні на той час суми.
Але називати ВОК просто компанією – це нічого не сказати. Це була, по суті, держава в державі. Уявіть, у них був власний флот, більший за флоти деяких європейських країн, своя армія. Вони могли самі оголошувати війни, підписувати мирні договори, керувати гігантськими територіями від Африки аж до Японії. Тобто це була корпорація, яка поводилася як справжнісінька імперія.
Гаразд, з голландцями, що підкорювали моря, наче розібралися. Але паралельно з цим на тому ж континенті розгорталася інша історія, не менш грандіозна, але зовсім інша за своєю суттю. Це був невпинний марш московської держави на схід, через безкраї холодні простори Сибіру.
І от що цікаво. Тут ми бачимо дві абсолютно різні моделі побудови імперії.
У голландців все крутиться навколо приватного капіталу, акціонерів і контролю над морськими торговельними шляхами. А в Московії, навпаки, жорстка державна вертикаль, завоювання величезних масивів землі. І двигун у них був інший. Замість прянощів та шовку – хутро, те саме м'яке золото, як його тоді називали.
Підкорення Сибіру – це не був якийсь хаотичний процес. Все було дуже методично. Почалося з походу козацького отамана Єрмака, який, так би мовити, прорубав вікно. А за ним уже рушили ватаги промисловців і козаків. Вони йшли річками, будували остроги, такі собі дерев'яні фортеці, що ставали опорними пунктами. Ну а царський уряд дуже швидко зрозумів, яка це золота жила, і взяв усю торгівлю хутром під свій залізний контроль. Це стало одним з головних джерел фінансування імперії.
Отже, маємо два потужних потоки експансії. Один рухається морем, інший – суходолом. Було лише питанням часу, коли вони зіткнуться. І точкою цього зіткнення, цією точкою кипіння, стали давні, величні і абсолютно самодостатні цивілізації Сходу.
Самі європейці, принаймні на словах, бачили свою місію передусім як комерційну. Мовляв, ми не стільки завойовники, скільки торговці, які просто з'єднують світ новими економічними зв'язками. Ну, така була їхня версія. Але найцікавіше, як на все це подивилися там, на Сході.
І від відповіді на це питання залежала доля всієї Східної Азії на сотні років уперед. Що робити? Відкрити двері для цих нових, наполегливих гравців? Чи навпаки закритися від них на всі замки? І відповідь була рішучою і дуже драматичною. Зіткнувшись із цією новою реальністю, із дедалі більшою присутністю іноземців, і Китай, і Японія зробили свій вибір. Вони обрали шлях ізоляції.
У Японії це було дуже продумане поетапне рішення. Спочатку вони навіть співпрацювали, запозичили європейські технології, особливо вогнепальну зброю. Вона допомогла їм нарешті об'єднати країну після довгої громадянської війни. Але новий правитель, сьогун Токугава, раптом побачив у християнстві, яке принесли європейці, смертельну загрозу для своєї влади. І реакція була жорсткою. Політика сакоку, тобто країна на замку, майже повне закриття від світу, залишили лише малесеньке віконце для торгівлі, і то лише з голландцями.
А от у Китаї історія схожа, але водночас зовсім інша. Якщо японці закрилися, реагуючи на зовнішню загрозу, то Китай пішов в ізоляцію через колосальну внутрішню кризу. Їм було просто не до зовнішнього світу.
Величезна імперія Мін буквально розвалювалася на шматки. Страшенний голод, селянські повстання, повний хаос. І цим ідеально скористалися маньчжури з півночі. У 1644 році вони захопили Пекін і заснували нову династію – Цін. І їхнім головним завданням було просто втримати владу в цій киплячій країні. Тому вони зосередилися виключно на внутрішніх проблемах, а контакти із зовнішнім світом звели до мінімуму.
Отже, давайте підсумуємо. Що ж ми маємо на кінець цього неймовірно буремного століття? Якою стала нова картина світу?
Ну, по-перше, склалася абсолютно нова глобальна реальність. Європейські держави, такі як Нідерланди, а згодом й інші, заклали міцний фундамент для своїх майбутніх колоніальних імперій. Америка, на жаль, перетворилася на величезний ресурсний додаток, звідки нещадно викачували багатства. А от Східна Азія, вона свідомо зробила крок у бік, обравши свій окремий шлях, і надовго відгородилася від решти світу.
І найголовніше, цей процес уже було неможливо зупинити. Світ назавжди став пов'язаним. На краще це було чи на гірше, питання відкрите. Але факт залишається фактом. Континенти тепер були сплетені в єдину мережу. Мережу з торгівлі, воєн, ідей та конфліктів. І саме ця мережа визначила всю світову історію на наступні 300 років.
І це, знаєте, підводить нас до одного дуже цікавого питання. Та глобальна мережа, що народилася в 17 столітті, вона ж нікуди не зникла. Так, вона змінилася, стала складнішою, цифровішою, але вона існує. І от питання, а чи змінилися фундаментальні принципи гри в цьому глобальному світі, чи ми просто продовжуємо грати в ту саму гру, що почалася з силою та торгівлею 400 років тому? Є над чим подумати, чи не так?